Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Чергова серія фільму. Ми в високогір'ї Карпат. Значить, ми пройдемося десь кілометр, певно, тоді зайдемо до лісу і подивимося, що на даний час робиться в лісі. Значить, вчора був повний місяць, тобто сьогодні також. Думаємо, щось, щось маленьке може появилося з білих грибів, а може і ні, ну будемо бачити. Е, значить, ставку ми робимо все одно на, на лисички, тому що всі решта грибів досить хробачливі. Е, а лисичку можна сушити, можна маринувати, можна жарити. Е, вона досить, досить непогана грибок лисичка. Плюс до того, що вона і лікувальна, як пише інтернет. Так. Добре тоді. Сьогодні, зараз десята година ми приїхали, то вже день, сонце високо і буде нині е, досить тепло. Хоча зараз не тепло, зараз досить свіжо. А будемо заходити до лісу, будемо е, знімати те, що ми сьогодні знайдемо. На великий успіх, значить, ми не, не, не надіємося. Ходжу я по лісі вже хвилин двадцять. Грибів я не бачив, ні червоняків, ні білих. Лисички зустрів, але е, дрібна хай ще ростуть. І от прийшов на чергове місце. А ще хочу сказати, що я помітив вже з роками, якщо до п'ятнадцяти хвилин не знаходиш білого гриба, то е, день грибарський буде цікавим і урожайним. Якщо ти зайшов до лісу, зразу знайшов білого гриба, значить день буде нецікавим і неурожайний. Це я просто спостерігаю за собою і все мені не віриться, що воно так можливо. Ну, будемо бачити сьогодні. Значить, пройшло двадцять хвилин і перші білі гриби. Нагадаю, що сьогодні повний місяць. От і молоденькі гриби чотири штуки на одному місці. От показую. О. Молоденький, ну але вже хробашливий. О, це його ліпшіший. Так, і от ще. О! Ще вверху два молоденькі грибочки. Так що бачу, що на новий місяць і також вроді нормально. Нас скажу, на новий місяць, на повний місяць. Раз чотири штуки на одному місці, значить повний місяць працює. Дивина та й годі. От дивіться, молоді підпеньки. Літні підпеньки, молоді. Що ж, треба зірвати на зажарку. І от вони ростуть по дереву. Природа є природа, клімат робить своє. Пройшла година часу, навіть е, година і двадцять хвилин. Ну, що ми маємо? Сім дрібних білих, значить опеньок, ну і лисичок, мабуть, грам сімсот ми назбирали. І от на березі знайшов чергові опеньки. От показую. Вони ростуть на березі. І тут також є. Ну, збирання лисичок і, і опеньок займає трохи часу. Так що ми надіємося, ми з білими грибами поправимося.
Який гарний восьмий білячок. Молоденький. Він є. Так. Ну і такого підпенечки літні на березі. Це ж опеньки трохи більші. І також на березі. От вони ростуть як. Будемо збирати. Бачу, сьогодні самі підпеньки будуть. Будуть в кіно. От такі о підпенечки є. Ну що, стаємо різати. Як цікаво, підпеньки ростуть на малому пеньочку березовому. От показую. Серединка берези, а по корі ростуть підпенечки молоденькі. От дев'ятий білий грибочок. Що на все дев'ять грибків. Ось така купочка. Зараз будемо сюди складати кошечок. Ну і таку лисичок. Лисичок є, певно, тут з три кілограми. І бачу, що там вдалині лисичка. Будемо збирати лисичку. Уже на виході з лісу. І знайшов я білого грибка десятого. Більше грибків нема. А так то збирав лисичку. Ну, ми розраховували на лисичку, а тут такий о гарненький білий. От. Ну, ми його візьмемо. Ножка хробослива. Ну, але візьмемо. Тобто десятий білий. На тому, певно, з білими грибами ми завершимо. Прийшов до завершення черговий грибний день. Я рахую, день завершився вдало, хоч і білих грибів маловато. Білих грибів всього назбирано десять штук.
Два червонячка і такі от білі гриби. І тут п'ять кілограм триста грам лисички. Ми робили на них ставку. Лисички можна було і більше назбирати, але просто піднадоїло. Часу затратили е, досить багато, п'ять годин. З білими не густо. От. От такий нині урожайний день. Ну, думаю, завтра буде краще. Ну а всім бажаю добра, злагоди, любові, терпіння, мужності, мудрості. Бережіть природу, бережіть ліс. І головне, не хворійте. Бувайте здорові, до нових зустрічей. Хай вас, хай вам щастить і до побачення. Ще був, ще забув е, сказати, що назбирали ми ще підпеньок е, на, на, будемо казати так, на малу зажарку. От, появилися літні підпеньки. Ну, це нічого страшного немає. Можуть бути і підпеньки, і білі гриби. Але молодий грибок білий десь не десь появляється. Значить, значить все добре.